Звичайне куряче яйце, на перший погляд, це простий і буденний продукт, який щодня з'являється на нашому столі. Те, що ми звикли сприймати як щось звичне, насправді є втіленням ідеальної інженерії життя. І, можливо, після перегляду цього відео ви вже ніколи не будете дивитись на яйце так само, як раніше. Дякуємо, що підтримуєте український контент. Не забувайте підписуватися на наш канал Химерія та ставити вподобайку цьому відео. А ми розпочинаємо. Процес формування яйця в організмі курки – це складна біологічна система, що триває приблизно до двадцяти шести годин. Саме тому здорова курка здатна виробляти лише одне яйце на добу. У рідкісних випадках можливе народження двох яєць за день, проте це швидше виняток, пов'язаний із особливостями фізіології або гормональними збоями. Яйце формується в декілька етапів. Спершу утворюється жовток, який проходить крізь яйцепровід, де відбувається обгортання білком. Далі формується оболонка та, зрештою, тверда шкаралупа. Весь цей процес вимагає тривалого часу. Фермери, що розводять курей несучок, добре знають, навіть за ідеальних умов годівлі та освітлення, одна курка забезпечує максимум одне яйце на день. Яйце – це не просто джерело білка, а справжній біохімічний скарб. Одним із найважливіших елементів, які містяться в жовтку, є вітамін Д, рідкісний вітамін, що природно зустрічається лише в небагатьох продуктах. Саме тому яйця особливо цінні в зимовий період, коли організм відчуває нестачу сонячного світла. Крім того, яйце багате на холін, важливу речовину для роботи мозку та нервової системи. Холін підтримує пам'ять, концентрацію та навіть впливає на розвиток мозку у плоду під час вагітності. У складі яйця також є лютеїн і зеаксантин, потужні природні антиоксиданти, що захищають клітини очей, знижують ризик вікових захворювань сітківки та поліпшують зір. Усі ці компоненти знаходяться у гармонійному балансі і добре засвоюються організмом, що робить яйце справжнім суперпродуктом. Хоча багато хто вважає, що для того, аби курка могла нести яйця, обов'язково потрібен півень. Але це абсолютний міф. Насправді яйцекладка – це звичайний природний процес, пов'язаний із гормональним циклом курки, і він відбувається незалежно від наявності самця. Півень потрібен лише для запліднення яйця, тобто якщо ви хочете, щоб із яйця з'явилося курча. Але для отримання звичайних столових яєць участь півня не є необхідною. У фермерських господарствах, де не планується розведення птиці, півнів часто навіть не тримають, щоб уникнути зайвих конфліктів у курнику. Сам процес яйценесення запускається рівнем світла, годівлею та загальним станом здоров'я птиці. Це означає, що більшість яєць, які ми споживаємо, не запліднені, і їх неможливо перетворити на живу істоту, навіть якщо їх інкубувати.
Багато хто помилково вважає, що всі яйця мають бути білими або коричневими, але в дійсності палітра кольорів набагато ширша – від насичено синього до оливково-зеленого, а іноді навіть плямистого чи сіруватого. Цей колір не має жодного впливу на смак чи поживність яйця. Він визначається виключно генетикою, тобто породою курки. Наприклад, унікальні яйця блакитного кольору відкладають кури породи араукана завдяки особливому пігменту овомоціаніну, який додається до шкаралупи ще під час її утворення. Кури породи маран несуть темно-коричневі, майже шоколадні яйця. Є також породи, які несуть яйця із плямами чи легким зеленуватим відтінком. Ці відмінності зробили незвичні яйця популярними серед поціновувачів органічної продукції, а фермери активно розводять різні породи для задоволення естетичних і кулінарних уподобань покупців. Яйця можуть бути нетипової форми. Хоча ми звикли бачити яйця ідеально овальної форми, природа часто вносить свої корективи. Нетипові яйця – це не рідкість, особливо серед молодих курей, чий організм ще не повністю адаптувався до ритму яйценесіння. Такі яйця можуть бути надто довгими, надто круглими, з хвилястою поверхнею або навіть подвійною шкаралупою. Причини цього можуть бути різні – від стресів і змін у температурі до нестачі мінералів або гормонального дисбалансу. Іноді в яйці може взагалі не бути жовтка, так зване вітряне яйце. В інших випадках зустрічаються яйця велетні, в яких трапляється два жовтки, це результат того, що два жовтки потрапляють у яйцепровід одночасно. Такі випадки не є шкідливими, але свідчать про порушення звичного біологічного циклу курки. Форма яйця, хоча й може здаватися дрібницею, є точним індикатором стану здоров'я птахів. Яйця часто використовували в магічних обрядах і ворожінні. Протягом століть яйце було не лише харчовим продуктом, а й важливим магічним символом у багатьох культурах світу. Його вважали уособленням зародження життя, оновлення, захисту і навіть мостом між світами. У слов'янських традиціях яйце широко використовували в обрядах очищення. Наприклад, викочували яйце по тілу, щоб зняти хворобу та негатив, а потім розбивали його у воду, читаючи ознаки в жовтку та білку. Ворожіння на яйцях особливо практикували у Великдень, коли кожне яйце вважалося наділеним особливою енергією. У давньому Єгипті та Греції яйця клали в поховання, аби душа мала ключ до нового життя. Навіть сьогодні багато хто вірить у символічну силу яйця і використовує його в ритуалах для здоров'я, захисту чи відкриття майбутнього.
Яйця можуть зберігатися місяцями і навіть без холодильника. Всупереч поширеним уявленням, це надзвичайно витривалий продукт, який можна зберігати протягом тривалого часу навіть поза межами холодильника. Усе завдяки природному захисному покриттю, тобто плівці, яка утворюється на поверхні шкаралупи ще в організмі курки перед знесенням яйця і перешкоджає проникненню бактерій всередину. У Європі, наприклад, яйця зазвичай не миють перед продажем, щоб зберегти цю захисну плівку, і тому їх можна зберігати при кімнатній температурі до трьох тижнів, а в прохолодному приміщенні значно довше. В холодильнику ж яйця можуть лишатися придатними до вживання протягом двох-трьох місяців, особливо якщо вони не миті. Більш того, яйця можна законсервувати, наприклад, у вапняному розчині або вакуумній упаковці, що дозволяє зберігати їх навіть півроку і більше. Основне правило – не мити яйце до моменту використання і бажано зберігати його гострим кінцем донизу, щоб уникнути пересихання вмісту через повітряну камеру всередині яйця. Свіжість яйця можна перевірити у воді. Існує простий, але надзвичайно ефективний спосіб перевірити свіжість яйця без жодних інструментів – це тест у воді. Якщо опустити яйце в склянку або миску з холодною водою, його поведінка покаже, наскільки воно свіже. Свіже яйце ляже на дно горизонтально, бо його повітряна камера ще зовсім маленька. Якщо яйце трохи піднімається одним боком або стає вертикально, це значить, що воно пролежало вже кілька тижнів. А якщо повністю спливає, це сигнал, що повітряна камера всередині значно збільшилася і швидше за все таке яйце вживати не варто. Цей метод базується на фізичних змінах структури яйця з часом. Тобто через пори в шкаралупі з нього поступово випаровується вода, а на її місце проникає повітря. Тому навіть без дати виробництва можна легко визначити вік яйця буквально за кілька секунд. Протягом століть яйця відігравали важливу роль у народній та традиційній медицині. Їх застосовували не лише як поживний продукт, а й як лікувальний засіб. Яєчні жовтки використовували для зміцнення організму після хвороб як джерело енергії, білка і вітамінів. А білок застосовували зовнішньо, наприклад, для лікування опіків і загоєння ран, завдяки його здатності утворювати захисну плівку. У деяких традиціях яйця прикладали до тіла для витягування хвороб або негативної енергії. Цей обряд зберігся й донині в певних культурах. Навіть у рецептах аптечної медицини минулого століття яйця входили до складу бальзамів і мікстур, зокрема у поєднанні з лимоном або медом. Їх цінували за природну збалансованість поживних речовин і універсальність.
Таким чином, яйце вважалося не лише їжею, а й натуральним засобом для підтримки здоров'я. Колір жовтка – це природний індикатор раціону курки. Він може варіюватися від світло-жовтого до насичено-оранжевого або навіть червонуватого відтінку. Жовтки яскравого кольору зазвичай утворюються у тих курей, які отримують багато природних пігментів разом із кормом, тобто каротиноїдів, таких як морква, кукурудза, люцерна, різні трави та інші рослини, багаті на ці речовини. У промисловому вирощуванні колір також можна регулювати додаванням натуральних або синтетичних каротиноїдних добавок у корм. Це не шкодить якості яйця, але впливає на візуальне сприйняття. Світлі жовтки не є ознакою поганого яйця, а лише свідченням іншого раціону вигодовування. У багатьох країнах споживачі вважають, що чим жовток темніший, тим яйце смачніше чи корисніше, хоча насправді поживна цінність залишається майже однаковою. Хоча яйце здається абсолютно герметичним, насправді воно має складну мікроструктуру, що фактично дозволяє йому дихати. Шкарлупа яйця вкрита понад сімома тисячами крихітних пор, через які відбувається газообмін. Всередину проникає кисень, а назовні виходить вуглекислий газ. Цей процес життєво необхідний, якщо яйце запліднене. Майбутнє курча отримує кисень через ці пори, розвиваючись усередині. Але навіть у незапліднених яйцях газообмін відіграє важливу роль, впливаючи на термін зберігання та свіжість. Наприклад, чим довше яйце лежить, тим більше повітря проникає всередину, і тим більша стає повітряна камера під шкаралупою. Ця здатність яйця – це неймовірна та унікальна природна інженерія, яка поєднує захист і обмін речовин. Міцна, але тендітна на дотик шкарлупа яйця – це майже на сто відсотків мінерал, відомий як карбонат кальцію. Цей природний матеріал має кристалічну структуру, яка забезпечує яйцю механічний захист. Така шкаралупа достатньо міцна на стиск, але оптимально крихка при ударі, що є ідеальним балансом для збереження вмісту, і це дозволяє курчатам пробити її дзьобом із середини при народженні. Цей унікальний склад також робить яєчну шкаралупу корисною як добриво або навіть добавку до корму. У подрібненому вигляді вона багата на кальцій, який легко засвоюється. Це може здаватись дивним, але кліматичні умови, особливо температура повітря, мають прямий вплив на розмір яєць, які несуть кури. У спекотні періоди організм курки зазнає стресу, вона п'є більше води, зменшує споживання корму, її метаболізм сповільнюється.
Як наслідок, яйця можуть ставати меншими. Водночас у прохолодні умови, коли курка почувається краще, яйця можуть бути більшими і з більш товстою шкаралупою. Існує також спостереження, що зниження температури або настання весни активізує обмін речовин у курей, що сприяє продуктивності. Таким чином, погодні умови – це не лише фон для життя птиці, а й фактор, що безпосередньо впливає на якість продукції. Саме тому у великих птахофермах створюють стабільний температурний режим, щоб підтримувати оптимальні умови для несучості. Яйця містять усі амінокислоти. Це один із небагатьох продуктів, що містить повний набір усіх дев'яти незамінних амінокислот, які організм людини не може синтезувати самостійно. Ці амінокислоти необхідні для будови м'язів, тканин, ферментів, гормонів і підтримки загального метаболізму. Яєчний білок часто вважається еталонним за своєю амінокислотною формулою, тому його використовують як стандарт у наукових дослідженнях щодо якості білків. Це ідеальний варіант для спортсменів, людей, які займаються фізичною працею, або просто прагнуть підтримувати здоровий баланс нутрієнтів. Білки яйця легко засвоюються організмом, не створюючи навантаження на печінку або нирки. Саме тому яйця часто рекомендують у дієтах під час відновлення після хвороб, а також у раціонах дітей та літніх людей. Усе це робить яйце унікальним джерелом повноцінного білка, який неможливо повноцінно замінити лише рослинними продуктами. Яйця можна вважати антибактеріальними, вони містять природний антибіотик. Всупереч загальним побоюванням, яйця самі по собі мають вбудовану систему захисту від шкідливих мікроорганізмів. Яєчний білок містить речовину під назвою лізоцим. Це природний фермент, який руйнує стінки бактеріальних клітин, пригнічуючи їх ріст і розвиток. Цей фермент особливо активний проти грампозитивних бактерій і відіграє ключову роль у збереженні свіжості яйця. Саме завдяки лізоциму яєчний білок довгий час залишається непридатним для розвитку бактерій, і яйце може зберігатись досить тривалий час. До того ж, шкаралупа та її мікроструктура створюють ще один фізичний бар'єр для мікроорганізмів. В результаті яйце має здатність захищати себе зсередини, і саме ця властивість зумовила використання яєчного білка в харчовій промисловості та фармацевтиці. Завдяки своєму унікальному складі яйця стали натуральним інгредієнтом у косметичних засобах ще задовго до появи сучасної індустрії краси.
У домашніх масках яйця використовуються для покращення стану шкіри та волосся. Білки чудово стягують пори, надають ефекту ліфтингу, а жовтки ідеально живлять та зволожують. У яєчному білку містяться вітаміни групи Б, білки та ензими, які сприяють оновленню клітин, а в жовтку – вітамін А, жири та лецитин, що зміцнює захисний бар'єр шкіри. У промисловій косметиці екстракти яєчного білка та жовтка додають до шампунів, кремів і масок, особливо в продуктах для жирної та комбінованої шкіри. Вважається, що компоненти яйця сприяють регенерації, зменшенню запалень і наданню шкірі гладкості. Це один із найдавніших і водночас дієвих інгредієнтів, який досі залишається актуальним у світі краси. Хоча пік продуктивності у більшості курей припадає на перші два роки життя, проте їхня здатність нести яйця може зберігатися практично впродовж всього життя. Звісно, із віком частота кладки зменшується, яйця стають менш регулярними, іноді меншого розміру чи нетипової форми. Але функція яйцекладки не зникає повністю. Все залежить від породи, умов утримання та харчування. Наприклад, деякі породи, як от леггорн, дуже продуктивні, але швидко виснажуються, тоді як традиційні фермерські кури можуть нестися повільніше, але довше. У природних умовах кури живуть довше і часто зберігають репродуктивну функцію до старості, особливо якщо за ними добре доглядають. Це спростовує міф про короткий термін несучості і підтверджує, що вони можуть залишатися продуктивними практично впродовж всього свого життя. Зеленуватий або сіруватий відтінок навколо жовтка у вареному яйці – поширене явище, яке не пов'язане з псуванням, але є наслідком хімічної реакції. Під час тривалого варіння або перегріву сірководень, який природно міститься в яєчному білку, взаємодіє з залізом із жовтка. У результаті утворюється сульфід заліза. Саме він надає зеленуватого забарвлення поверхні жовтка. Це не шкідливо, але може впливати на смак і вигляд. Щоб уникнути цього ефекту, варто варити яйця не довше десяти хвилин і одразу після приготування охолоджувати їх у холодній воді, це зупиняє процес взаємодії речовин. Така проста кулінарна хитрість дозволяє зберегти яскравий колір жовтка та приємну текстуру яйця. Яйця краще засвоюються вареними. Хоча сирі яйця популярні у деяких дієтах, однак варені яйця є більш безпечними і засвоюваними для організму. Теплова обробка змінює структуру білків, роблячи їх доступнішими для травлення.
Згідно з дослідженнями, організм засвоює близько майже ста відсотків білка з варених яєць, тоді як у сирому вигляді лише близько п'ятдесяти відсотків. Крім того, варіння нейтралізує авідин, тобто той білок, який у сирому яйці блокує засвоєння біотину. І з приготуванням цей ефект зникає. Варені яйця також знижують ризик зараження сальмонелою, яка може міститися в сирому білку. Таким чином, варене яйце не лише безпечніше, а й ефективніше як джерело білка, що робить його незамінним продуктом у раціоні здорового харчування. Після використання яєць багато фермерів не викидають шкаралупу, а подрібнюють її і додають у корм для курей. Це не лише дозволяє зменшити відходи, а й забезпечує пернатих додатковим джерелом кальцію, необхідного для формування нових яєць. Шкаралупа майже повністю складається з карбонату кальцію, який є критично важливим для здоров'я скелету та якісної яйцекладки. Якщо курці не вистачає кальцію, вона починає відкладати яйця з м'якою або тонкою шкаралупою, або ж навіть може втратити здатність нести яйця взагалі. У природі кури можуть добувати кальцій із камінців, крейди чи кісток, але в умовах господарства шкаралупа – один із найефективніших способів його відновлення. Правильно підготовлена, просушена та перемелена, вона є безпечною та корисною добавкою, яка підтримує здоров'я курей і якість майбутніх яєць. Подвійний жовток – це досить цікаве, але цілком природне явище, яке найчастіше трапляється у молодих курей, чий організм лише налагоджує ритм яйцекладки. У таких випадках два жовтки потрапляють до яйцепроводу курки майже одночасно, і, відповідно, яйце формується навколо обох. Це не є ознакою хвороби чи якогось дефекту, швидше навіть навпаки. Адже багато хто вважає такі яйця щасливими та особливо поживними. І хоча у фабричних умовах їх часто відбирають через нестандартну форму, на фермерських ринках такі яйця трапляються частіше. Зовні таке яйце може бути трохи більшим за звичайне, але іноді виглядає абсолютно типовим, тож виявлення подвійного жовтка – це завжди несподіванка. Варто зауважити, що такі яйця не підходять для виведення курчат, адже два жовтки в одній шкаралупі не мають шансів одночасно розвинутися в повноцінних пташенят. Але для кулінарії це лише приємний бонус. Цікавим є той факт, що колись яєчний білок використовували як клей. Адже задовго до появи сучасних синтетичних клеїв люди вже знали про клейкі властивості яєчного білка.
При висиханні він утворює тонку, міцну й напівпрозору плівку, яка може склеювати різні поверхні. У середньовічних рукописах та іконах саме білок часто використовували як зв'язуючу речовину для пігментів у темперовому живописі. Він добре поєднувався з натуральними барвниками, надаючи зображенням довговічності та блиску. У побуті яєчний білок використовували для дрібного ремонту, склеювали папір, тканину або навіть порцеляну. Його клейка здатність особливо проявляється при нагріванні або підсушуванні, адже тоді білок згущується і надійно фіксує поверхні. Навіть у кулінарії цей ефект часто використовується. Яєчний білок допомагає закріпити панірування або запечатати краї пиріжків. Природна універсальність білка свідчить про його неймовірні властивості, які люди цінували протягом століть. З часом яєчний білок змінює свою структуру. Щойно знесений яєчний білок є досить густим, пружним і щільним, особливо ближче до жовтка. Але з часом він поступово втрачає свою структуру, стає рідшим і менш в'язким. Це відбувається через повільне проникнення повітря крізь пори шкаралупи та поступове випаровування вологи. Кисень вступає в реакцію з білковими структурами, змінюючи їхню щільність. Саме тому за консистенцією білка можна приблизно визначити вік яйця. Чим він рідший, тим старіше яйце. Цей процес не завжди свідчить про псування, але має значення в кулінарії. Для приготування безе або суфле краще підходить білок трохи відлежаного яйця, тоді як для варіння ідеальними є свіжі яйця. Зміна структури білка – це природний процес, який наочно демонструє, наскільки яйце є живим продуктом, що продовжує змінюватися після знесення. Найдовший етап у формуванні яйця – це створення його шкаралупи. Після того, як буквально за кілька годин відбувається формування білка та жовтка у тілі курки, потім ще майже добу триває утворення захисної оболонки. Процес відбувається у спеціальному відділі яйцеводу – шкаралупній залозі. Тут до майбутнього яйця поступово додається кальцій, що надходить із крові. Курка мобілізує значну кількість мінералів зі свого організму для утворення міцної оболонки. Це пояснює її потребу в регулярному споживанні кальцію. Шкаралупа не тільки захищає внутрішній вміст, а й дозволяє яйцю дихати, маючи мікропори для обміну повітрям. Саме через тривалість цього процесу курка здатна нести лише одне яйце на добу. Завдяки складності й точності біологічного механізму ми отримуємо продукт, ідеально збалансований природою.
У серпні дві тисячі тринадцятого року в самому серці Львова на вулиці Шевській археологи проводили розкопки старовинного водозбірника, датованого п'ятнадцятим століттям. На глибині понад п'ять метрів вони натрапили на дуже унікальну знахідку. Це була писанка, створена на шкаралупі справжнього гусячого яйця. Цей артефакт відзначався чудовим станом збереження. Близько вісімдесят п'ять відсотків поверхні залишилося неушкодженим, що є надзвичайною рідкістю для таких крихких матеріалів. Раніше археологам вдавалося знаходити давньоруські писанки дванадцятого-тринадцятого століття, але ті були виготовлені з кераміки. Натомість львівська знахідка була виконана на натуральній яєчній шкаралупі, що робить її особливо цінною. Ймовірно, писанка збереглася завдяки умовам у водозбірнику, де обмежений доступ повітря сприяв консервації органічних матеріалів. Після виявлення писанку передали до Національного музею Гуцульщини та Покуття імені Кобринського в Коломиї, де вона стала частиною колекції єдиного у світі музею писанки. На антикварному ринку подібні артефакти можуть оцінюватися в десятки тисяч доларів США. Однак для науковців та музейних установ її цінність є безцінною, оскільки вона надає уявлення про традиції та мистецтво наших предків, зберігаючи духовну спадщину України. Однозначно, яйце – це більше, ніж просто інгредієнт для сніданку. Це мініатюрний всесвіт, у якому поєднуються еволюція, біологія, культура, медицина, кулінарія та навіть магія. Його структура, склад, форма і навіть колір розповідають історії про клімат, породи, традиції, наукові відкриття та потреби людства. У ньому досконалість природи, сила життя, потенціал розвитку і водночас простота, доступна кожному. Дякуємо вам, що підтримуєте український контент. Не забувайте підписуватися на наш канал Химерія та ставити свої вподобайки. А на сьогодні у нас все. До зустрічі у наступних відео.